Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку проблему, яка може значно погіршити якість життя, особливо жінок, але про яку не так часто говорять. Можливо, ви часто відчуваєте позиви до сечопуску, але самої сечі виділяється не так багато. Можливо, ви вночі часто прокидаєтесь від того, що хочете в туалет, або, можливо, вас турбує нетримання сечі. Це, можливо, не там якийсь слабкий сечовий міхур чи якісь запальні зміни. Можливо, це розлад, який називається гіперактивним або нейрогенним сечовим міхуром. Що ж таке гіперактивний сечовий міхур? Це синдром, коли людина відмічає часті раптові позиви до сечопуску. Це гіперактивний сечовий міхур не пов'язаний з запальними змінами чи якимись інфекційними захворюваннями. Це порушення роботи м'язів сечового міхура. Основними симптомами гіперактивного сечового міхура є наступне. Це часті позиви до сечопуску, більше 8 епізодів на добу. Це часті пробудження через бажання сходити в туалет. Це такі позиви, які неможливо терпіти, тобто обов'язково треба сходити, відвідати туалет, а також, можливо, мимовільне підтікання сечі. Основна причина такого стану – це порушення контролю над м'язами сечового міхура. Зараз ми не говоримо про якісь органічні ураження, тобто внаслідок інсульту, хвороби Паркінсона чи, наприклад, розсіяного склерозу. Зараз ми поговоримо більше про гіперактивність нервової системи. Такі ознаки, симптоми часто бувають на фоні якихось тривожних, депресивних розладів, перенесеного посттравматичного розладу або якогось панічного розладу, коли мозок дає надмірну імпульсацію до сечового міхура. Також ця проблема дуже поширена в жінок постменопаузального періоду, тобто після менопаузи. Якщо вас почали турбувати такі симптоми, в першу чергу необхідно звернутися до уролога, до гінеколога, пройти обстеження, мазки і виключити різні органічні ураження. Якщо на всіх обстеженнях скрізь все нормально, то тоді ми лікуємо гіперактивний сечовий міхур. В першу чергу це відмова, це такі загальні рекомендації, відмова від кофеїну, алкоголю, зменшення кількості води перед сном та, скажімо так, прокачування м'язів тазового дна, це вправи Кегеля. Також інколи застосовується фізіотерапія та уколи ботоксу. Але якщо це порушення виникло на фоні якихось тривожних, депресивних і тому розладів, також ми можемо лікувати це нейромодуляцією, тобто антидепресантами або якимись прегабалінами. Дуже часто вони дають класний ефект і, тобто, перестають, в основному жінки, відчувати дані симптоми.
Гіперактивний сечовий міхур – це не вирок, а з правильним підходом можна значно зменшити прояви або навіть позбутись їх. Тому не соромтесь звертатись до спеціалістів та розбирати свої питання. Якщо вам сподобалось відео, лайк, підписка, коментар. Якщо є чим поділитись, також чекаю вас в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім пока!